У 19 столітті в Європі та Сполучених Штатах Америки жінки виходили на акції протесту проти дискримінації та почали створювати різноманітні жіночі організації і ради. У більшості країн тоді порушувалися цивільні права жінок. Зокрема, жінки не могли брати участь у виборах, а також отримували меншу зарплатню, ніж чоловіки за ту ж саму роботу. 28 лютого 1908 року Нью-Йоркська соціал-демократична жіноча організація влаштувала мітинг з закликами дотримуватися рівних прав для чоловіків та жінок, а також скоротити робочий день та виплачувати рівну зарплатню. Що змінилося сьогодні та чи залишаються стереотипи щодо жінок, говоримо далі в інтерв'ю. Тіна, власне, ми сьогодні будемо з тобою говорити про стереотипи.
Відкат в гендерних оцих ролях.
Світ сучасний, але такі питання лишаються актуальними.
На жаль, да, актуально.
Тіна, сьогодні говоримо про стереотипи і хочеться одразу розпочати з одного такого найпоширенішого – це традиційна роль жінки. Що таке, давай розберемося трішки, що таке традиційна роль і чи сам сенс вже не є стереотипізованим?
Ну, звісно, це навіть звучить, мені здається, як саме банальний стереотип. І найцікавіше, що відповісти на питання, а що таке традиційна жіноча роль або традиційна жінка, це теж дуже залежить від того, про яку країну ми говоримо, про який час. То якщо ми говоримо про традиційну жіночу роль, ну, скажімо, в Україні 100 років тому, то це ми зовсім іншу будемо жінку уявляти. Це робітнича жінка, яка багато працює на полі, вдома, яка забезпечує родину, да, там, всіми побутовими справами. Мені ще згадується якийсь, знаєте, traditional wife, американський стиль 50-х, коли якраз була максимальна така стереотипізація жіночого образу, саме як традиційної жінки, яка займається домашнім, не знаю, вогнищем, і максимально це антифеміністична така, навпаки, була модель жінки. Це базується на якихось уявленнях, напевно, про те, як ми бачимо, там, не знаю, цей ідеал жіночий. Ми, або чоловіки, або суспільство, або медіа, як транслює, або те, що ми бачимо в серіалах. В принципі, з усіх цих ресурсів, які тільки доступні зі школи, це починається, звідки ми беремо взагалі уявлення, а хто така жінка? Типу, які характеристики її присутні? Що ми очікуємо від жінки, як вона буде виглядати, що вона буде робити, ким вона навіть буде працювати, бо теж є, да, очікувано стереотипні жіночі професії і, навпаки, очікувано не жіночі. І нас завжди дивує цей дисонанс, якщо навпаки щось рушить стереотип, якщо жінка йде працювати машиністкою, типу, що, це ж не жіноча робота. Хоча, ну, Очевидно, це просто базується на оцих ось уявленнях наших, очікуваннях від гендерної ролі.
А якщо розглянути про стереотипи, хто їх нав'язує?
Що справді не тільки чоловіки можуть нав'язувати якісь гендерні стереотипи, що там, не знаю, ти жінка і ти маєш, там, не знаю, готувати, бути там, доглянути. Жінки так само, да, продукти цього світу, цього системи <laughs> патріархату, і деяким жінкам теж простіше вписатися у ці дуже стереотипні образи жінок. Комусь навпаки не хочеться в них вписуватися. Зараз є ролі там домогосподарки такої жінки, берегині, напевно, є роль якоїсь, напевно, да, ну, бізнес-вумен або якоїсь такої, ну, жінки, яка працює багато, яка досягає своїми зусиллями якихось вершин. Є роль, звісно, напевно, не знаю, ну, те, що раніше Барбі називалось, тобто жінка, яка живе там за рахунок чоловіка і, ну, якби це її головна там задача в житті – заробляння. Чому ні? Зараз ще роль військової, думаю, з'явилася, або волонтерки, так через слеш, напевно, десь можна це побудувати. Це теж гендерні стереотипи, це теж гендерні ролі, і комусь легше вписатися, да, там, в якусь або традиційну роль, яка більше очікується, просто більше, ну, там, не знаю, більше, ну, дівчинка же мати, і легше наче вписатися і сказати, ну, да, я хочу народити дитину, я народжу дитину. А коли ти кажеш, ну, ні, я буду child-free. Ну, якщо чоловік так скаже, ну, навряд буде стільки спротиву для чоловіка. А якщо жінка це каже, то вже більше спротиву, і тут вже треба більше зусиль.
Наприклад, можна їх якось розділити, що ось ця категорія стереотипів щодо жінок, вона має коріння ще ген-ген з минулих часів, а зараз уже в сучасному світі з'являються якісь нові, можливо, через нові виклики.
Наприклад, жахливий стереотип про жінок у війську, що якщо жінка в війську, є дуже неприємний негативний стереотип, що вони туди пішли за чоловіками, за чоловічою увагою, взагалі їх там, ну, жахливими словами називають деколи. Знову ж таки, може, там нові стереотипи щодо там жінок ВПО, да, переселенок, які зараз, або біженок, які виїжджають за кордон. Очікування, що це вона, значить, бідна, нещасна, буде братися за будь-яку роботу, вона беззахисна. Це там про жінок-переселенок, особливо які за кордон їдуть.
Такий ще стереотип, що жінка – це берегиня, кар'єра не для жінки, жінка має бути вдома, має якось робити свій внесок в те, щоб був побут в чоловіка. Звідкіля йде ось це коріння? І насправді тут таке двояке питання, тому що зараз бачимо, що дійсно вимушено через війну жінки і залишаються вдома з дітьми, і евакуюються.
Справді, цей стереотип є, в Україні ми його обговорюємо, хоча для України, ну, з часів Радянського Союзу була норма, що жінка працює. Що жінка та вийшла на роботу на рівні з чоловіками. Але ось те, що ви кажете, цей образ берегині і Вся хатня робота, вона залишилась і за жінкою, бо це стереотипна жіноча роль. Не знаю, хто придумав, що у нас якось, коли ми народжуємося, у нас там, не знаю, з маткою нам видають інструкцію до пральної машинки, але ні, не видають. Зараз війна може навпаки поглибити оці гендерні стереотипи традиційні. Бо, на жаль, хоча дуже багато жінок у нас в війську, і це дуже класно, це показує ще один, да, там, жінки можуть воювати. Але війна, вона дуже теж патріархальна. Це сила, це влада, це ось те, що це токсична маскулінність проявляється в цьому, тому що це про насильство. І це може спровокувати ось цей відкат в традиційній ролі, що жінка має бути сидіти вдома, чекати свого військового, наприклад, да, там, з фронту, сидіти, готувати цей побут для нього. Ну, і скоро, я сподіваюся, що закінчиться війна, і стане ще більш актуальним питання, а скільки у нас народжуваність в Україні, де виїхало багато людей, де впала народжуваність, піднялася смертність. І як досягати, щоб жінка більше народжувала? Мені здається, що можуть бути такі відкати і почнуть дуже сильно впроваджувати цей стереотип, що жінка, мати.
Ще один стереотип – це щодо зовнішності жінок, що жінка або має бути в міру худорлявою, або надто худорлявою, або з зайвою вагою, або, наприклад, слідкувати за всіма б'юті-процедурами і мати собі за останніми, наприклад, віяннями моди, чи шикарні великі вуста пухкенькі, чи, наприклад, щоки, брови, вії і так далі. Ось цей стереотип чим навіяний? Дійсно, зміною моди, ставленням чоловіків і, власне, як бути тоді жінці?
Насправді, да, там очікування, ну, або там якісь ідеали зовнішності, він завжди був присутній щодо жінок, але він теж змінювався з часом, як і всі ці інші стереотипи. Впливає дуже вся б'юті-сфера, яка заробляє просто на ось цих, тому, що жінка дуже хоче доторкнутися до цього ідеалу жінки. На жаль, ну, в цьому ж, знову ж таки, патріархальному світі часто жінок сприймають як товар, який треба продати чоловікам. Да? Гарно вийти заміж. Ну, тобто ми якби себе продаємо, наче заміж. І досі це, ну, якби дуже впливає, да, там, на деяких жінок. І тому ми дуже намагаємося, да, супергарно виглядати, щоб з конкурентками, з іншими жінками, ж, понімаєте, виграти в цьому конкурсі і щоб тебе обрали. І тому жінки виявились такою групою, да, на яких дуже ось легко заробити гроші через б'юті всі ці штуки. І тут вже і косметологічні, і мейкап, і одяг, такий, не такий, <laughs> ще якийсь одяг тут заробляють. Тобто, якщо для чоловіків немає такої, да, для них стереотипу, що вам обов'язково треба одружитися, <laughs> народити дітей, а щоб одружитися, вам треба бути найгарнішими, тому що вас обирають по зовнішності. Ну, нема такого стереотипу щодо чоловіків. Да?
У них нема такої, якби, і установки виходить в голові.
Ще один такий стереотип можна почути, так, він не новий також. Чому плачеш як дівчинка? Чи я тобі що, дівка, щоб мене примушувати? Чи водиш авто, наприклад, як жінка? Чи щось робиш як жінка? І оці «і» можна продовжити, продовжити, їх може бути незліченна кількість. Звідкіля це береться і чому нав'язують тоді, що бути жінкою погано, чи як це виглядає, так, і чому тоді щось жінка робить погано, а чоловік добре? Оце такий гендерний стереотип, чи це суто стереотип, нав'язаний жінці?
Да, у нас використовується порівняння з жінкою як з чимось поганим. Тобто, по факту, це фраза, да, будь-яка, що ти як жінка, що ти як баба, все це звучить як «а чому ти робиш це погано?». Це чиста мізогінія, ну, тобто це таке зверхнє ставлення до жінок, що в цій системі жінка завжди буде гірша. Тобто, коли ми хочемо когось похвалити, ми кажемо, ну ти мужик, ще хорошо зробив. Ну, тобто, ну, правда? А коли ти скажеш, ну що ти як жінка, скажімо більш коректно, це ніколи не буде означати в нашій підсвідомості щось хороше. Цей стереотип насправді дуже небезпечний, дуже такий прям, ну, він залишається в голові у людей, і треба його змінювати і казати навпаки комплімент. Припаркувалася як дівчина, ти молодець, це була дуже класна парковка, <laughs> або щось таке.
У 1910 році делегація зі Сполучених Штатів Америки прибула до Копенгагену на другу міжнародну конференцію соціалісток. Там вони зустрілися з німецькою соціалісткою Кларою Цеткін. Саме вона разом з німецькою делегаткою Луїзою Циц запропонувала відзначати Міжнародний жіночий день. Понад 100 учасниць цієї конференції, які представляли 17 країн світу, домовилися відзначати його в березні. А саме День солідарності жінок у боротьбі за повні політичні, економічні та соціальні права. У 1975 році Генасамблея ООН проголосила 8 березня днем святкування досягнень жінок у всіх сферах життя, а також у протестах проти пережитків нерівноправ'я. Пані Антоніно, вітаю вас.
Доброго дня, рада вітати вас.
Сьогодні будемо говорити з вами про права жінок, а власне про те, як часто їх порушують. І одразу переходячи до розмови, які права жінок на сьогодні найбільше порушуються?
На сьогоднішній момент найбільш поширеними порушеннями є дискримінація, яка присутня на сьогоднішній момент у нас і в сфері трудового законодавства. Це також певні сексизм, який проявляється. Також хотілося б окремо звернути увагу, що це стосується і оплати праці жінок і чоловіків. Тут можу привести навіть приклад статистики. У 2024 році було проведено в центрах зайнятості, перебувало 101 400 осіб, із них лише 24% чоловіки, 76% жінок. Це говорить про те, що на сьогоднішній момент рівень безробітності серед жінок досить великий. І якщо порівнювати оплату заробітної плати, наприклад, в сфері IT, То у них різниця з оплатою IT чоловіків і жінок залежить від тому, що 10-30%. Тобто чоловіки на 10-30% навіть в такій прогресивній сфері отримують набагато більше, ніж отримують жінки.
Існує нині в сучасному світі стереотипи щодо жінок, і це, власне, один із тих, що якщо жінка берегиня, асоціюють її з берегинею, то вона має сидіти вдома, виховувати дітей, дбати про побут.
Так.
А якщо жінка хоче змінити своє життя, то за статистичними даними це, власне, провокує ось це домашнє насильство. Тобто оцей факт про порушення прав і те, що жінка є жертвою домашнього насильства, нині він таки дійсний.
Він є дійсний і насправді випадків домашнього насильства набагато збільшилось. Тобто це говорить про те, але суспільство на сьогоднішній момент підтверджує ту тезу, що у нас все-таки збільшується і рівень довіри до правоохоронних органів, і жінки частіше звертаються в різні структури, державні, комунальні, правоохоронні органи щодо захисту своїх прав. Тому що раніше, коли ми казали про домашнє насильство, це питання, в якому навіть поліція не проводила своє розслідування недосконало. Зараз, звичайно, рівень і питання домашнього насильства дуже привертає увагу суспільства, і жінки становляться більш обізнаними. Тобто вони знають, куди звернутися, наприклад, як набрати гарячу лінію, наприклад, щодо дискримінації допомоги жінкам Ла Страда. Вони знають, що на сьогоднішній момент у нас є мобільні групи щодо допомоги постраждалим від домашнього насильства, які діють в різних благодійних фондах, наприклад, благодійний фонд «Посмішка ЮА» і міський центр соціальних служб, у них є мобільні бригади. Вони знають, що у нас на сьогоднішній момент при поліції створені мобільні групи «Поліна», тобто це поліцейські, які безпосередньо працюють з домашнім насильством. І відповідно, коли на 102 жінка повідомляє про вчинення відносно неї домашнього насильства, у нас зараз складаються і термінові приписи, які забороняють кривднику перебувати певний час в цьому житлі, і збільшується позитивна практика винесення обмежувальних приписів, тобто коли суди вже стають на бік постраждалої.
Маємо картину, що чоловіки на фронті захищають Україну, а жінки залишаються вдома одні.
Бо, на жаль, не популярна тема, але у нас є домашнє насилля в родинах військових, і це більше пов'язано з посттравматичними синдромами, які переживають наші чоловіки, ну і взагалі захисники, повертаючись додому і знаходячись в певній стресовій ситуації, тому що насправді та ситуація, в якій вони зараз перебувають, для більшості це не є таким стресом, а повернення до, ну, скажімо так, мирного, спокійного життя дуже часто провокує, ну, непередбачувані ситуації в родині.
Якщо, наприклад, до повномасштабної війни ми могли говорити про торгівлю людьми, оскільки люди шукали собі роботу за кордоном, зокрема говоримо про жінок, так?
Угу.
Шукали роботу за кордоном і могли ставати жертвами торгівлі людьми зараз, оскільки жінки виїжджають, евакуюються, рятують дітей, чи так само вони страждають від того, що можуть от стати жертвами?
Дивіться, статистика говорить про те, що у нас теж збільшується кількість постраждалих від торгівлі людьми, бо жінки найчастіше зараз почали погоджуватися на більш низьку заробітну плату. Так як вони мають дітей, які перебувають вдома, їм треба гнучкий графік роботи, і вони інколи їм треба можливість, тобто працювати Ну, скажімо, недалеко від дому, щоб можна було контролювати, опять же, ситуацію, яка відбувається вдома, і вони погоджуються на більш низьку заробітну плату і дуже, дуже часто погоджуються на сумнівні пропозиції, які викликають ситуацію не лише трудової експлуатації, коли людина працює з певними порушеннями і відносно неї, наприклад, використовується свобода пересування, коли забираються документи, які посвідчують особу. То в даному випадку ми бачимо випадки сексуальної експлуатації, бо зараз жінки шукають масову роботу, і ми бачимо, що так як їм треба на рівні з чоловіками забезпечувати свої родини, вони, ну, скажімо, погоджуються на ті пропозиції, які знаходять і за кордону. І ми бачимо, що зараз ситуація, яка відбувається з українськими жінками за кордоном, вона теж має, ну, певні, скажімо, такі негативні тенденції, бо незнання законодавства, незнання певних релігійних норм, знову ж погодження на ті чи інші пропозиції з боку іноземних роботодавців приводять до таких ситуацій, як і сексуальна експлуатація, і трудова експлуатація, і інші форми експлуатації, які існують в світі.
Пані Антоніно, ви трішки вище згадали, так, за те, що дійсно жінки отримують меншу зарплатню. Чи і зараз це актуально, і, скажімо, наскільки?
У нас є програма, яка підтримана первою леді країни пані Оленою Зеленською, яка направлена на те, щоб зменшити розрив в заробітній платі між чоловіками і жінками. Різниця складає десь близько 5-10 тисяч. Це та статистика, яку ми можемо побачити. Ну, навіть якщо ми візьмемо оголошення на Work.ua, ми можемо побачити в різницю оплати праці чоловіків і жінок. Треба вносити ще дуже багато змін в діюче законодавство. Той же закон, Кодекс законів про працю, в якому на сьогоднішній момент присутні певні дискримінаційні норми.
Одне із справ, яке порушується, ми на початку нашої розмови з вами згадали, це, власне, жінки при владі.
Якщо брати уряд і Верховну Раду, статистика, яка говорить, це 24-25%. Хоча квота жінок в Виборчому кодексі складає 40%. Якщо ми навіть візьмемо статистику по мерам міста, то у Запоріжжі одна із багатьох виконуючи обов'язки голови міської ради – це жінка. Насправді це виключення, ніж норма. І незважаючи на те, що нібито згідно законодавства жінки мають рівні права і можливості що заняття саме таких от посад вищого, можна так сказати, рангу, але насправді, якщо проводити, ну, то така кількість це десь, ну, близько 24%, не більше. Тобто в цілому у нас, звичайно, посади займають чоловіки. Окремо хотіла звернути увагу, що зараз починається реформування Збройних сил України, і ми бачимо, що дуже невелика кількість жінок обіймають офіцерські посади. І насправді це тема, ну, можливо, в чомусь табуйована, можливо, тут потребує дуже багато аналізу і підходів, тому що ми розуміємо, яка відповідальність лягає на людей, які займають офіцерські посади, але так чи інакше жінки і чоловіки повинні мати рівні можливості, і відповідно, якщо у жінки є достатньо ділових якостей, професійних навичок і знань, то вона може обіймати цю посаду. Я вже не кажу про такі складні професії в Збройних силах, як спецпризначенці, тобто це безпосередньо там, де в більшості випадків тільки чоловіки.
А згідно сімейного кодексу, якщо не помиляюсь, то і чоловіки, і жінки можуть бути в декретній відпустці, так?
Так.
І можуть доглядати за дитиною. Але насправді, наскільки це реалізуємо?
Дивіться, я б хотіла послатися десь на статистичні цифри. У нас в 2024 році Київським міжнародним інститутом соціології було проведено опитування. 71% жінок і 77% чоловіків вважають прибирання по дому спільною відповідальністю. Це, я вважаю, дуже гарні цифри. Понад 2/3 респондентів говорили, що приготування їжі також має бути спільним. І дуже цікава статистика, яка була проведена в ході цього дослідження, це те, що щодо захисту країни. Якраз 53% жінок і 38% чоловіків вони вважають і переконані, що цей обов'язок спільний. Лише 62% чоловіків і 47% жінок вважають, що це відповідальність суто чоловіча. І окремо хочу сказати відносно забезпечення родини, 71% жінок і лише 53% чоловіків вважають, що обидва мають забезпечувати родину. Тобто цифри говорять про те, що на сьогоднішній момент забезпечення сім'ї у більшості випадків громадяни України вважають спільним, тобто і чоловік, і жінка повинні приймати в рівних частинах участь у забезпеченні родини, ну, скажімо, і майбутнього своїх дітей.